Знаєте, винесли сюди стільці. Вони тут були встановлені, діти тут на них сиділи. Зараз ось частково. Ну, от. Скільки таких ліжок? Таких ліжок, якщо не помиляюся, сорок п'ять одне, здається. Да, бачите, якби ви прийшли ще вчора, то вони не будуть стояти от будь-де. Ви бачите, що в нас є, по-перше, вентиляційна система. Значить, під вентиляційною системою чи під трубами ми не зможемо їх поставити. Ми поставимо їх там, де є ось чистий відкритий простір. Да? Хоча використовувати зараз другу ось цю полицю ніхто не планує. Але це передбачено, розраховане на перебування тут дітей і дорослих упродовж сорока восьми годин. сорок вісім годин – це дві доби, ви розумієте, що це і час, коли треба лягти. Ні. Ага. Да. Був оголошений тендер після того, як нам виділили кошти на придбання меблів. Ми пройшли всі процедури. В результаті отримали переможця, і саме переможець виконував ось це замовлення по виготовленню меблів. Меблі виготовлялися в місті Миколаєві. В договорі було передбачено, що виконавець доставляє меблі сам, сам їх розвантажує, заносить в укриття і сам їх тут монтує. Нам привезли лавки, Які будуть розставлені по всьому приміщенню. Нам привезли лавки навколо колон, ви можете їх бачити. От по центру теж встановлені вже є навколо колон, навколо пристінних колон. Дещо доведеться змінювати вже тут на місці, оскільки не передбачено було встановлення, наприклад, радіаторів. І тому заміри не зовсім відповідають тому, що було на початку, коли ще лише промірялося все і складався проєкт цих меблів. Ну, я думаю, що все буде встановлено. Радує те, що вони світлі, і маємо світлі стіни. Таким чином в приміщенні не створюється такої гнітючої <laughs> темноти. Ліжка двоярусні лише почали монтувати. Будемо бачити, скільки місця вони займають, де їх краще встановити. Звісно, що будуть встановлені саме на відкритому просторі, тобто не під системою вентиляційною, аби і не зашкодити тим, хто, можливо, підніметься на другий поверх. Будуть зйомні сходинки, вони будуть, поки що ми не будемо їх використовувати, приберемо, оскільки нижня лавка розрахована на чотири особи, які зможуть там сісти і перебувати в укритті. Якби ми самі собі планували, які б меблі ми замовляли, то, мабуть, вони були б, наше замовлення б трохи відрізнялося. Ми би віддали перевагу таки одномісним стільцям, які б можна було складати, переносити, знову розкладати, встановлювати. Плюс ми би передбачили тут парти, столи, можливо, для того, щоб можна було організувати дозвілля дітей, які перебувають тут. Зрозуміло, що проводити тут, організовувати освітній процес ми не можемо, оскільки приміщення, ви бачите, досить велике, і вся кількість дітей, всі діти, які заходять сюди, дуже галасливі, дуже шумні, веселі, радісні. Хтось хвилюється і переживає мовчки, для нього це стресова ситуація, а для когось це радість, можливість відволіктися від уроку і провести час з друзями. Тому а, тут е, Гул і шум дуже сильний. Е, є такі класи, е, які тихенько сидять, і з ними можна навіть і попрацювати. А є такі, які непосидючі, жваві, вони хочуть рухатись.
Тут стоять парти для учнів початкової школи. Чи вони будуть тут залишатися, чи, можливо, ви їх приберете?
Ми не впевнені, чи вони залишаться. Все буде залежати від того, як ми займемо ось це приміщення, як ми розставимо меблі і чи буде Де Ес Ен Ес, чи, можливо, ті, хто робили сам проект, наполягати на тому, аби все було розставлено згідно проекту. Якщо так, то ніяких парт і стільців тут не передбачено і бути їх не повинно. Тоді нам доведеться їх винести. Хоча ми би залишили. Будемо бачити, зараз не можу про це говорити. Виділено було майже півтора мільйони, але за результатами тендеру вартість була трошечки знижена. На аукціоні переміг той учасник, який дав нижчу вартість, нижчу ціну. Як ми їх поставили, аби можна було завести дітей і дітям зручно було присісти. Ну так ми собі передбачили, що якщо діти будуть сидіти обличчям один до одного, вони зможуть спілкуватися. А вже цього тижня, наприклад, у нас вийшли на заняття учні дев'ятих і восьмих класів. В укритті набагато тихіше і спокійніше, ніж це було попередній тиждень, коли у нас були шості і сьомі класи. Так от вже вчора дев'ятикласники спускалися в укриття з шахами, з шашками, брали з собою ігри і, тримаючи на колінах, грали. Вересня, ну, щоб тут було більш-менш, ну, зрозуміло, що просто сюди беремо старших, бо завести малих, ви ж розумієте, це...
Понятно, нас почнуть туди бігти.
Використовуємо старе укриття, заводимо туди незначну кількість дітей, бо ми можемо його також використовувати. Чому якимось класам доводиться йти в старе укриття? Тому що і батьки, і діти, і ми також хотіли вивести якомога більшу кількість дітей на очне навчання. Так, сьогодні я вже отримала Незадоволені відгуки, наприклад, від батьків одинадцятикласників, чого наші діти повинні ходити в укриття на миру. Минулого року ми його використовували, цього року також е, погодили це і з управлінням, і з О С Б Б е, будинку. І одинадцятикласники переходять туди в укриття. Ми обрали для цього саме цих дітей, тому що вони найстарші, вони найдисциплінованіші, найорганізованіші, їх ем, найзручніше перевести в інше приміщення. Діти мають перейти туди і укриваються з першого по п'ятий урок. Після п'ятого уроку в нас забирають перші, другі класи додому, і одинадцяті будуть спускатися в укриття вже тут у нас у школі, вже нікуди йти не треба буде. Я повторююся, це було зроблено з єдиною метою вивести на очне навчання якомога більшу кількість дітей і організувати це навчання в одну зміну.
Е, В тому старому укритті знаходяться старші діти, так?
Так, туди спускаються восьмі класи і один тиждень, не всі восьмі, і сьомі. Розглядається питання облаштування укриття в приміщенні нашого закладу для учнів четвертої школи, можливо, для тих учнів нашої школи, які не сідають сюди. У нас є приміщення, яке можна було б переробити під укриття.
А.
Якщо міська рада це погодить, я думаю, що це буде прекрасне рішення як для нас, так і для сусіднього закладу. І е, таки зручніше буде перейти учням школи Чорновола сюди до нас. Це питання вивчається, рішення ще не прийняте, тому, хоча до нас вже приїздять, роблять заміри, ну, мабуть, попередню інформацію збирають все-таки. У нас є класи, які вчаться за змішаною формою. А, наприклад, до е, осінніх канікул на вересень-жовтень ми е, посадили на постійне навчання п'яті класи, а плануємо з листопада на листопад і грудень вивести е, п'яті класи на змішану форму, а посадити на постійно дев'яті класи, оскільки це випускний клас, їм вже треба готуватися е, до випуску. Е, Шості, сьомі, восьмі, дев'яті і десяті класи зараз вчаться змішано, потижнево.